Якщо ви обесцінюєте свій успіх та свої досягнення, якщо коли вас хвалять, ви думаєте про те, що людина, можливо, просто не розбирається в цій темі, або, можливо, просто хоче бути привітною до мене. Якщо ви маєте до себе дуже завищені очікування, якщо для вас помилка, це не просто помилка, це повністю провал, вітаю, у вас, скоріш за все, синдром самозванця. Мене звати Наталі Капустинська, я наставник експертів, коуч особистого розвитку, майстер серця. І сьогодні ми з вами проговоримо про біль, який турбує майже 70% успішних людей, який не дає розвиватися, який не дає проявлятися наповну, це синдром самозванця. Більш детально про синдром самозванця, що це таке, звідки це береться, ознаки, я проговорила в попередньому відео. А сьогодні я хочу вам показати, наскільки цей синдром самозванця взагалі обширний, що ви не одні, насправді дуже багато відомих успішних людей теж страждають від цього синдрому самозванця. І також хочу дати вам цікаву НЛП-техніку. Дивіться це відео до кінця, ставте лайк. І так, почнемо. Актриси Пенелопа Круз і Кейт Вінслет. Уявляєте? Актриси, які знає весь світ, теж страждають від синдрому самозванця. Вони кажуть про те, що бояться, що їх викриють. Наприклад, Пенелопа Круз каже: кожен раз, коли я починаю працювати на знімальному майданчику нового проекту, я відчуваю ті відчуття, коли знімаєшся вперше. Щоразу у мене з'являється один і той же страх, що мене звільнять. Пенелопа Круз. А на першому тижні зйомок в черговому фільмі мені здається, що мене виженуть. Наталі Портман. Я повинна зізнатися, що дотепер не відчуваю власної цінності. Мені доводиться нагадувати собі, ти знаходишся тут не просто так. Сьогодні я почуваюся так само, коли я тільки почала вчитися в Гарварді в 1999 році. Тоді мені здавалося, що сталася якась помилка, я не досить розумна, щоб перебувати тут. Кожен раз, коли я відкривала рот, мені доводилось доводити, що я не просто дурна актриса. Кейт Вінслет. Йдемо далі. Те, що інші люди думають про мене, до сих пір залишається для мене загадкою. Я люблю грати і завжди намагаюся викластися на всі 100, але навіть зараз мене лякають всі ці пікантні сцени. У мене відразу з'являються думки: боже мій, я зовсім бездарна і зараз усі це побачать. Вони вибрали не ту людину на кастингу. Джоді Фостер про отримання Оскара за кращу жіночу роль, фільм «Обвинувачення». Мені здавалося, що це була просто випадковість. Те ж саме я відчувала, коли вперше заходила в кампус в Єлі. Я думала, все зараз розкриється і вони заберуть Оскар назад.
<laughs> Коли вам вручають Оскар, людина думає про те, що в неї заберуть зараз цей Оскар назад. Кара Делевінь. Коли ти усіма силами намагаєшся розвеселити або щасливити людей тим, що ти робиш, все одно залишаються незадоволені. І ти думаєш, я так сильно намагалася і зробила все можливе, я повністю виснажена. Починає здаватися, що ти постійно розчаровуєш оточуючих. І тоді виникає питання, що я взагалі намагаюся робити, для кого це все? Том Харді. Думаю, люди дивуються, чому зі мною треба було робити інтерв'ю. Хто, чорт забирай, цей чувак з кривими зубами і бородою? Хто ця потвора? Кажу вам, ніхто не купить журнал з бородою на обкладинці. І наостанок я залишила слова Альберта Ейнштейна, який під кінець свого життя зізнався. Він писав своєму другу, що підкреслена повага, якою користується справа мого життя, змушує мене відчувати себе не в своїй тарілці. Я відчуваю себе шахраєм. Шахраєм. Альберт Ейнштейн. Я прочитала вам ось ці всі висловлювання успішних людей для того, щоб ви зрозуміли, що навіть коли людина стає суперуспішною, це не значить, що вона може позбутися цього синдрому самозванця. Тому що дуже часто кажуть, що вам потрібна тільки практика. І якщо ви в практиці, ви будете більше практикувати, практикувати, і ви позбудетесь цього синдрому самозванця. Але насправді я вважаю, що причина набагато-набагато глибше. Причина саме в нашому поганому, нашому негативному ставленні до себе, в тих думках, які приходять до нас з величезного нашого несвідомого, і ми в них віримо. Ми ототожнюємо себе з цими думками, і ми думаємо, наче ось ці думки, які до мене прийшли зараз, да, що там щось, що я ще недостатньо, що я наче не заслуговую, що я шахрай і так далі. І коли ці думки приходять до нас, ми починаємо в них вірити і думати про них. В попередньому відео я давала більш повну характеристику, що таке синдром самозванця, ознаки, звідки він виникає і що з цим робити, давала такі психологічні вправи. А зараз я хочу вам дати спробувати НЛП-техніку щодо того, щоб ми трошки перестали вірити в наші ось ці негативні думки про себе. Для цього нам, по-перше, необхідно визначити, яка думка вас дуже сильно тригерить. От яка основна думка? Що це за думка? Можливо, я яка? Я поганий експерт, я там взагалі якийсь недоексперт чи ще щось. Можете взагалі взяти щось супер таке трешове, я там ніколи в житті ні на що не гожусь. До речі, це може бути якийсь голос якоїсь знайомої вам людини. І ось давайте трошки посміємося з цієї думки, яка приходить до вас. І так, ви повторюєте за мною вислів, а далі ви повторюєте ось ту думку, яка вас тригерить. І так, почнемо. Перше, повторюємо. Падаючи в озеро, старушка встигла сказати. Ваш вихід. Так, далі. Найкращий спосіб зіпсувати собі життя, стверджувати, що ваше висловлювання. Собака подивилася на їжу голодними очима і сказала, що Червона шапочка випригнула з брюха вовка і сказала, будь ласка, взявши мікрофон, Пол Маккартні заспівав. Гамлет вихватив шпагу і сказав Лаерту. Ну, давайте останнє, тому що, звичайно, багато. Взявшись за провід під напругою, електрик сказав. Я сподіваюся, ви посміялися трохи з цього твердження і будете хоча б трошки менше вірити у це твердження. Насправді, всі твердження, які нас не розширюють, які не дають нам щастя, насправді вони хибні. Тому що ці твердження просто йдуть з нашого несвідомого. Ці твердження не йдуть від нашої душі, ці твердження не йдуть від нашого безкінечного, вічного духу. Ці твердження точно не йдуть з нашого серця. Це просто твердження, яке прийшло до нас з несвідомого, і ми в нього свято віримо. А якщо ви хочете отримати більш повну глибинну інформацію щодо взагалі нашого відношення до себе, да, звідки це таке відношення береться, і що з цим робити, глибинні техніки щодо прийняття себе, щодо зменшення очікувань до себе, щодо взагалі гарного відношення до себе, також і не тільки глибинні такі техніки, а також ось такі НЛП-техніки, психологічні різні вправи, коучингові техніки. Запрошую вас на свій міні-продукт «Синдром самозванця та гроші».
Буду рада отримати від вас зворотній зв'язок щодо цієї НЛП-техніки, де ми знімали важливість з такого важливого твердження про себе, що я там щось ще не до. Пишіть, будь ласка, в коментарях, і також під відео ви знайдете посилання на міні-продукт. Все, до нових зустрічей, нових відео.